Чи готові змагатися з росіянами, саме про спортивні змагання?
Бойкотував би.
Про що шкодуєте?
Якщо взяти військову службу, то нічого.
Про що мрієте?
Про будинок, про дітей
Незламність для вас – це що?
не зупиняться.
Мої вітання – це «Незламні» з Оленою Чабак. Сьогоднішній мій герой отримав смертельне поранення в голову, але йому вистачило сил і головне бажання вижити. Позаду кілька місяців реабілітації, попереду нові перемоги, а також ігри нескорених, які вже були в його житті. Зустрічайте, мій незламний герой сьогодні Володимир Товкис. Володимире, доброго дня вам.
Доброго дня, Олен.
Дуже приємно вас бачити. Я хочу, щоб про вас дізналося якомога більше наших глядачів. Давайте подивимось коротку довідку про вас і розпочнемо нашу розмову.
Володимир Товкис, колишній розвідник бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Після строкової служби працював у службі управління державної охорони, а у дві тисячі сімнадцятому потрапив на фронт. П'ять років тому отримав складне поранення на Світлодарській дузі. Куля пройшла під оком Володимира і прошила праву півкулю мозку. Після чотирнадцятиденної коми міг лише кліпати очима, а через місяць зробив свої перші кроки. Неодноразово ставав чемпіоном ветеранських змагань Invictus Games. Впевнений, спорт – це не медалі, а про перемогу над собою.
Ваш шлях на війну розпочався не у лютому двадцять другого року, а набагато раніше.
Це був листопад сімнадцятого року в бригаді швидкого реагування. До того я служив в управлінні держохорони, і саме де я проходив службу, підрозділ не брав участь у бойових дій, там дуже мала кількість підрозділів могла виїжджати. І тому по закінченню контракту підписав новий контракт в Національній гвардії України в частині тридцять вісімнадцять, що розташована в Гостомелі. І в складі вже ротно-тактичної групи я мав командирування на схід.
Угу. Тоді ви вже розуміли, наскільки серйозною і довготривалою буде ця війна?
Думки про те, що конфлікт, конфлікт війни закінчиться завтра, вони були, тому що все так затягувалося, затягувалося, воно перейшло в таку більш фазу заморожування. Як би не хотілося, але всі ми реалісти десь розуміють, що не, не все так швидко відбувається, але що нас, нас, настільки нам масштабно воно перейде потім через пару років, через десять років, не вірилось.
Якщо пригадати той період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки і трошки пізніше, українці, які не проживали на сході нашої країни, доволі пасивно ставилися до всіх тих подій. Не всі, давайте будемо відверті, не всі, частина, але тим не менш, переважна більшість осторонь трималися тих подій. Ваше сприйняття такої позиції, чи не дратувало вас тоді?
Після кількох ротацій зі, зі Сходу бачиш цей контраст, що є люди, які проукраїнські, є які продвигають українське, а є люди, які Е, реально їх пропаганда російська поглинає далі в себе, і вони потім уже, в них немає критичного мислення.
Володимире, а якими ви запам'ятали тоді росіян у сімнадцятому році? Чи доводилося вам пересікатися з ними особисто, впритул, чи бачили ви їх поруч з собою?
Ну, <clears throat> дистанції це була окопна позиційна війна. На, на той час, в сімнадцятому році, це було біля кілометра. І могло максимум, що відбутися, міг спостерігати їх прибори, ну, типу монокуляри, біноклі. І вони можуть десь підійти з лівого, з правого флангу, зробити такий обстріл і потім знову від-, відійти на свої позиції. І вона така була позиційна війна, тому особисто не зустрічався і тільки з розповідей побратимів, які з чотирнадцятого року, вони могли доносити те, що відбувалося в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, більш активному.
Перебуваючи на Сході, чи доводилося вам комунікувати з місцевим населенням, з українцями там? Якщо так, як вони до вас ставилися, як вони вас приймали?
Під час ротації, коли мене поранило, ми зустріли хорошу проукраїнську сім'ю, яка нам допомагала всім, чим можна. Якщо заремонт-, поремонтувати авто, в чоловіка був зварювальний апарат, ми могли приїхати зварювальний апарат, ми могли привезти їм там муку, картошку і ще щось, вони нам могли там зробити вареники, якісь пиріжки. І ось на, навіть такому елементарному, чи занести речі на прання. Хоч і в нас була пральна машина, але об'єм був великий, і ми могли так розфасувати їх там і там. І нормальне, коректне спілкування з місцевим населенням було. І ще, до речі, <clears throat> один з прикладів того, коли заїжджає підрозділ, ми, ми заїхали на Світлодарську дугу, саме в населений пункт Новолуганськ в дев'ятнадцятому році. І як ми змогли змотивувати молоде покоління, ну, більш, більш українську. Ми приходили на спортивний майданчик, ми займалися спортом. Хлопці Азов перед нами, вони теж займалися, і вони вже на-, напрацювали певну базу, що вони приходять там понеділок, середа, п'ятниця, там займаються, в, в якийсь час приходять діти, і таке спілкування з молод-, з мол-, з молодим населенням, яке продовжили потім ми, я рахую, що така практика була доволі хороша.
Та, дійсно, це приклад, власне, мотивуючий приклад, він може показати більше, ніж якісь гучні слова. І коли ви це робили в них на очах, я думаю, що ви їх надихали. Володимире, повертаючись в той період сімнадцятого року, на вашу думку, Зважаючи на ваш досвід, на те, що ви бачили тоді під час війни, чи можна було спинити війну тоді, в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках? Якщо так, то за яких обставин? Чи це взагалі було нереально?
Ну, це, мабуть, потрібно було якась дуже ма- масштабна політика, тому що країни, ми ось коли виїжджали на ротації, там в них транслювали російські телеканали. Люди поглинали от е, всю цю інформацію, і, і це по- по- потрібно просто було настільки масово з усіх сторін. І якісь, і, м, як так сказати, не знаю, і фінансові вливання, і інформаційні, тому що головне, що починається з інформації.
Росія тоді перемагала на цьому фронті.
Так, е, в плані, в плані інфор- інформаційної війни вони з- на голову, будемо признавати, вищі були в цьому.
Та для них це складова повномасштабного вторгнення, і використовують вони і досі цю пропаганду.
Так як ми можемо звернути псевдоісторію, яку вони видумали для вторгнення в Україну, що Україну в- в- створив Ленін і так далі. І вони в це сугубо вірять, і вони ось тільки от таке бачення, але вони не можуть бачити повної картини і аналізувати дані.
Повернемось на фронт і до того дня, коли ви отримали поранення, смертельне поранення. Але чи можу я сказати, що ви народилися в сорочці, тому що після такого поранення ви вижили?
Та як говорили знайомі, мабуть, не в сорочці, а в чомусь більшому. Якщо говорити про себе, таких із історій з відновлення і продовження життя в подальшому доволі небагато. Багато хлопців, що е, можуть закинути це десь на півдорозі. На жаль.
Це була ворожа куля, яка пошкодила вам голову і травмувала дуже сильно. Ви порівнювали це поранення з хворим, який переніс інсульт, але мені здається, що це набагато гірше.
Е, <clears throat> Саме так, тому що інсульти, їх там є пару видів, але це більш при- природній фактор, що, що трапляється, від нього люди краще відновлюються. А тут пр- проникаюче поранення, і ось куля пройшла ось повністю під правим оком, зайшла і прошила праву півкулю мозку. І на різних апаратах показує, що півкуля на сорок відсотків гірше працює, ніж ліва. І в зв'язку з тим, якраз паралізація пішла на ліву сто-, на ліву сторону, на ліву руку, ліву ногу.
Чи пам'ятаєте той момент і тих людей, які надавали вам першу допомогу?
Ну, тут е, нічого не пам'ятаєш, є такий кон- контраст. Ти просто дивишся прибори нічного бачення, ти бачиш якийсь рух, кидаєшся до зброї і втрачаєш свідомість, і тільки прокидаєшся в лікарні, і якраз голова Дніпропетровської лікарні Мечникова такий: Сергій Риженко, він такий: Володя, ти нас чуєш? А ти не розумієш, тебе окоп, війна, а тут така одна мить, і ти в лікарні, і ти, блін, та не може бути. Я не, я не поранений, я досвідчений воїн, який багато знає в цьому плані. І тут в лікарні лежиш, ні говорити не можеш, тебе ось горло розрізане, і тут стоїть трахеостома. І максимум комунікації, яка була зі мною, з лікарями і з рідними, це ти нас чуєш, наприклад, тебе да або ні. Праве око закрите, а ліве можеш кліпати. І тебе, наприклад, раз кліпаєш да, а два рази ні. І ти... Це все максимум комуні... комунікація на перший місяць.
Ви так спілкувалися з лікарями протягом місяця? А коли ви змогли вже з ними заговорити?
<clears throat> Ну, мабуть, десь через місяць. То точно вже не пам'ятаю. Ну, більше трьох тижнів це точно, тому що стояла ж трахеостома, потім, поки організм перейшов на самостійне, це, ну, на, на, на самостійне дихання, і коли зажило ось рана, тому що людина розмовляє шляхом е, повітря, тут м'язи якраз спрацьовують і виходить, і видає звуки. І поки ось не, не, не зажило горло, то розмовляти, на жаль, не міг.
Пам'ятаєте той період в лікарні? Що було найскладніше, коли ви лежали протягом місяця, не можете говорити, до вас приходять медики, щось розказують? Про що думали?
Ну, <clears throat> самий перший місяць він і реанімація, політравма, там і, і в подальшому навіть час тебе повне несприйняття і нерозуміння, що сталося. Воно із-за того, що півкуля, походу, ще пошкоджена, ти не повністю усвідомлюєш весь, ну, всю ситуацію. І, і сказати повністю, що ось ти лежиш і нічого просто не розумієш. Як потім уже в довідках написали, зараз скажу точно, вегетативний стан.
В одному зі своїх інтерв'ю даруйте таке порівняння, дещо нетипове, може некоректне, але самі ви порівнювали вашу голову з футбольним м'ячем, з якого вийшло повітря, і він втратив ось цю пружність. І ви казали, що ваша голова була саме такою.
Одним ветераном із Азову, з Ігорем Галушкою, теж після снайперського в голову. І ми з ним уже так, ну, як зі схожим пораненим, ми, у нас свої рідні жарти, ми можемо щось, ну, про голову, ну, дуже схожих жартів. І ми так, пам'ятаєш, як спущений м'ячик, і воно так, ну, доволі нагадувало, і ми так між, між, між собою можемо
Але це такий чорний гумор, який вас рятував в той період.
А по-іншому ніяк, щоб знайти себе якось в житті і не, не впадати в якусь повну депресію, що все пропало, блін, ти особа з інвалідністю, це на все життя. Тобі потрібно в дрібничках знаходити якісь позитивні ноти, і потім їх роз... не розповідаючи, ти просто згадуєш класні моменти, і ти саме проживаєш тоді, ну, життя добре.
У нас є кілька кадрів, якщо ви не заперечуєте, ми покажемо глядачам.
Це саме відео перший раз взяв в руки після поранення. Це ветеранське братерство організовувало стрілецький турнір для ветеранів, і ми приймали участь. І, до речі, навички тоді ще не втратив, тому що ми там стріляли по малих тарілках, мішенях, і доволі вправно вийшло.
Так, і е, обидві руки використовуєте. Задіяна і права, і ліва, незважаючи на те, що у вас сильне поранення.
Потрібно розвиватися в своєму плані, і ти як маленька дитина, ти, ти навчаєшся всьому майже з нуля, і тому кожен рух, і я, я не продовжую хоч вже п'ять років майже після травми, я постійно чимось займаюся. Я, мені невдобно, мені наче трішки боляче, але все одно я пробую, тому що м'язи атрофуються, нервові закінчення атрофуються, і є одне, не, не використовуєш, воно атрофується і все, тому саме так. З лікаря не жартували, якийсь там запобіжник поміняйте, а то щось рука не працює, повністю стирається у тебе пам'ять. Те, що ви бачите, це реально п'ять років роботи над собою постійно.
Був період, коли вас навіть накривали погані думки.
Саме так ось накривало, тому що коли тобі, по собі можна сказати, двадцять дев'ять років, ти ось можеш зробити все, що зв'язано з рухами, ти можеш крутитися, стрибати, бігати. І тут поранення, і ти лежиш такий в ліжку, тебе з ложечки годують, е, ти навіть сидіти просто не можеш, тебе подушками так обложують, ти отак сидиш, з ложечки годують, там різні гігієнічні процедури, все допомога, і воно психологічно дуже було важко прийняти. Ось тут, мабуть, переломний момент тих, хто отримує поранення, от, е, потрібно реально прийняти себе, знайти якусь цікаву таку веселу історію.
Що вас тоді, окрім дружини, повернуло до життя? Чи це була виключно любов, яку вона дарувала вам?
Ні, <clears throat> не можу сказати так, тому що якщо взяти мій випадок конкретно, в мене, в мене і батьки були постійно, в мене хтось з батьків один був зі мною, або мама, або тато.
Або з, що побратими з військової частини, що з управління держохорони. У мене реально <clears throat> були такі дні, що людей наскільки багато приходить, і навіть медсестри вже бачать, хтось заходить в військовій формі, ви до Володі, вони да. Ну, от в шосту палату до кінця коридору і направо. І ось такі постійно до тебе приходять, на мене потім навіть ображались хлопці, із-за того, що реабілітація, вона дуже виснажлива для організму, для мозку. І їх приходить, приходить, і ти хочеш з кожним порозмовляти, поцікавитись як, і в тебе просто не вистачає сили, і ти так. І ти засинаєш. Хлопці потім ображалися, що чи мені не цікаво, чи він не хотів їх бачити, а воно просто, ну, банально не вистачало сили.
Така кількість людей вас оточувала завжди, чи це сталося після поранення, і ваші друзі, знайомі хотіли вас підтримати і робили це постійно?
Ні, я взагалом така комунікабельна людина, люблю, люблю поспілкуватися з майже з усіма. Ну, який плюс, до речі, теж з поранення, що відсіялась кількість начебто друзів. У моєму випадку реально їх небагато, але там яких, якийсь десяток людей, з яким ти спілкувався до поранення, вони
І такі були.
і такі, ну, на жаль, без цього не було, але в більшість всі підтримували, всі приїжджали, всі з інших міст навіть приїжджали, запитували.
Коли після поранення ви активно почали займатися спортом, настільки активно, що це захоплення в майбутньому потім принесе вам медалі на іграх нескорених.
Через півроку, після того, як встановили титанову пластину, ось. Тому що до того навіть одягатися було страшно. У тебе під шкірою так ти можеш прощупати мозок отак повністю, і ти взагалі боявся щось зробити. А потім, коли робили вже пластику дефекта черепа, я так ще з лікаря жартував, якийсь там запобіжник поміняйте, а то щось рука не працює. І після того, як робили пластину, в мене почало так підніматися до підборіддя рука, от реально рука півроку просто висіла. І тут через півроку я її зміг підняти, це була неймовірна радість, тому що, блін, запрацювало щось.
Ви реально як маленька дитина, яка робить свої перші кроки і вчиться опановувати своє тіло. Так само було і у вас.
Так, повністю стирається у тебе пам'ять якимось, якихось рухів, і щоб щось відтворити, потрібно повторювати десятки тисяч разів. Наприклад, елементарно, щоб зашевелити пальцями, потрібно думати, сидіти так. І ось по одному пальцю, і це дуже велику кількість, щоб можна було відновити. Тому що те, що ви бачите, це реально п'ять років роботи над собою постійно.
У вашому житті сталися ігри нескорених. Ви зараз перед нами якраз в цій кофтині, на якій логотип, символ. Коли ви зрозуміли, що можете стати учасником цих змагань і шанси на отримання медалі у вас дуже-дуже непогані.
Мабуть, якраз після перших змагань, які були в лютому двадцятого року, вони були онлайн, <clears throat> і за пандемії не можна було зробити масові заходи, їх проводили онлайн, знімали на телефон, відсилали на ресурс або в Ютубі їх. І потім вже визначали. Я зайняв тоді третє місце, це було приємно, це була неймовірна перемога над собою, тому що, як я розповідав, тебе годують з ложечки, тебе якісь гігієнічні процедури в душі, в туалеті, все з тобою роблять. І тут ти зі схожими пораненнями з хлопцями на третьому місці, ти такий, вон пробудило розвиватися десь далі.
Що ви робили саме на змаганнях?
Тоді було це веслування на, на тренажерах. Це, мабуть, одна із найбільш популярних спортивних занять у нас. Ми навіть ось збірна України, що на Варіа тільки, ой, на Air Force, що їздила, що ми на Інвіктусі, і попередні хлопці їздили, веслування в нас дуже розвинене, тому це було саме перше. Так само, як і стрільба з лука, мабуть, один із найадаптивніших видів спорту.
Так, поясніть, з того, що ми бачимо, це неймовірно складно стріляти, тим паче маючи таке поранення, як у вас. Ви кажете, що це найбільш адаптивний вид спорту.
Ну, в, в, най, найбільш адаптивний, наприклад, <clears throat> якщо такий, як я, людина з паралізацією, вона може стріляти рукою, є, звісно, проблема в балансі, тому що за пошкоджену півкулю трішки пош... баланс. Можуть хлопці без руки, без ноги. У нас ось Вадим Мазніченко, який в Черкасах, він якраз без руки, без ноги. Сергій Храпко, він теж без руки, без ноги. І однією рукою дуже хлопців хороші результати. І, ну, це як і, і показник того, що можна розвиватися, і не зважаючи на свої поранення.
Скажіть, будь ласка, наскільки для вас і ваших побратимів важливі ці змагання? Що вони вам дають?
Головна мета, як говорять, це не про змагання, не про медалі, а більш про реабілітацію. В певній мірі воно так є, тому що ти, ти приїжджаєш на змагання, і якщо взяти Invictus Games, то вони раз у два роки що світові, що українські. І в тебе, як мінімум, ти раз в два роки зустрічаєшся з людьми. Ну, на превеликий жаль, наскільки додається в зв'язку з, з вторгненням, але ти приїжджаєш, і куча знайомих, спілкування, і ти емоційно відпочиваєш, тому що людину не бачив два роки, ви при-, приїхали, у вас якісь спільні інтереси, раз ви на змаганнях, Точніше, навіть на іграх, можна сказати, у вас спільні інтереси, ви, ви ділитеся якимись секретами в своїх видах спорту, і це на пару днів тебе просто поглинає так, що ти так приїхав в п'ятницю, і тут вже в неділю, блін, а ще два дні пройшло чи три. І ось в такому плані воно дуже класно емоційно допомагає.
А як сприймають наших нескорених героїв іноземці, і, зокрема, ті учасники, які є вашими конкурентами?
Ми от, наприклад, коли були в Дюссельдорфі, ми коли виходили, просто весь світ встав. Вони всі, всі встали, вони скандували там Україна, хлопали. Ну, це доволі приємно, воно відчувалося, що Україну підтримують і про нас пам'ятають. Ну і <clears throat> між ветеранами мені цікаво поговорити, як, як воно в загальному ось військові процеси різні проходять, можна так сказати.
Яку ви ставите собі спортивну задачу на майбутнє? Наскільки висока ваша планка?
А, вона дуже висока. Хочу паралімпійське золото.
Готуєтесь?
Так, <clears throat> готую зараз трішки, ну ось в фонді Revive Soldiers Ukraine, Next Step в Ірпені. До речі, якщо буде цікаво хлопцям проходити реабілітацію, можна реєструватися на Google формі, потім <clears throat> їм зателефонують і пройти реабілітацію. Я з ними підтримую зв'язок, і вони знаходять мені спонсора, щоб закупити обладнання для стрільби з лука. І буду далі продовжувати. І далі чемпіонат Європи, світу і Паралімпіада. Так що плани амбітні.
Це неймовірні плани, ми будемо за вас вболівати. Зараз нас дивляться хлопці, які отримали поранення. В певний момент зневірились, опустили руки, втратили надію. Що ви можете їм порадити і з чого починати для того, щоб відчути себе щасливим? Чи відчуваєте ви себе щасливим?
Я відчуваю себе щасливим. Хоча час лікує не всі травми, але з часом в тебе проходять якісь психологічні, е, сам, саме елементарно, мабуть, прийняти себе ново, що ось, блін, я там без кінцівки чи іще якісь з, з, з нервовою системи, системою проблеми. Знайти хобі, як мінімум, може домашню тварину якусь, яка тільки не шотландську прямовуху кішку.
<laughs> Чому?
Тому що <laughs> воно так собі, думаю, після поранення заведу кішку, буду її там бавити, вона буде якось психологічно розрадою. І ми знаходимо в інтернеті кішку, а вони з таким характером, і вона півроку живе під ванною. Вона тільки виходить вечором поїсти вночі, коли світло виключене.
в туалет сходити. І в нас півроку ми знаємо, що в нас є кішка, але її не трогаєш. Ну, зараз, через пару років, вона повністю домашня гарна кішка стала.
Бачите, любов, терпіння, вони роблять свою справу. Наостанок кілька слів про любов, про людину, яка вас підтримує, про вашу кохану, про вашу дружину, яка проходить цей нелегкий шлях разом з вами. Коли ви одружилися, це сталося за кілька місяців після вашого поранення.
Ну, біля трьох місяців. Ну, сталося тридцять першого грудня на Новий рік.
Чому саме така дата?
Десь, можливо, із-за того, що казала, слідуючий рік він високосний, потім небажано.
Хотілося встигнути.
І вона встигнути в дев'ятнадцятий рік вскочити, і за складом обставин так вскочила в останній день на, на Новий рік. Тому
Наскільки важливо, щоб поруч з військовим, який потребує реабілітації після важких поранень, має бути людина, яка вселятиме віру, в першу чергу, в себе і в майбутнє. Наскільки для вас це було важливо?
ні, для мене це важливо, воно, воно і в загальному підтримка, і, і психологічна, і потім, скажімо, і фізична, наприклад, для мене, тому що ні, нічого сам не можеш робити, і тут постійно під доглядом, постійно під, під, під контролем, ну, контролем в плані нормально, що тебе контролюють, що ти робиш, що правильно, і без підтримки так би добре все, мабуть, би не було.
Чи потрібна була вам підтримка психологів? Чи зверталися ви до них і що вони вам казали, як вони вам допомагали і повертали вас до іншого життя?
Тут я, мабуть, в деякій мірі справився більш сам. Оцінив, наприклад, якщо в такому плані, я оцінив роботу побратимів, лікарів, потім реабілітологів і всього того, що було зроблено для мене. І, і як така, то роль психолога відпала.
Угу. Але ви не заперечуєте, що комусь ця допомога може знадобитися? Чи були такі хлопці, які були поруч з вами і потребували допомоги психолога?
І є такі випадки, навіть в собі я <clears throat> наче кажу, так по-чоловічому мені не потрібно, а з іншої сторони, в мене бувають такі напливи якісь емоційні, мене то от ми можемо і на іграх там побачити, десь на врученні медалі, мене там може сементально сльози потекти, там ще щось, вони такі і сльози, і гордості, і в плані і того, що ти на, на змаганнях береш якісь місця, і в плані того, що який ти шлях пройшов до цього, і ти такий пливеш.
Я хочу, щоб ваш подальший шлях був щасливим і ви обов'язково здобули бажане золото на Паралімпійських іграх. Я дякую вам за те, що ви знайшли час, за те, що ви мотивуєте, надихаєте, і від усього серця бажаю вам перемоги на Паралімпійських іграх.
Дякую.
Мені дуже приємно було познайомитись і поспілкуватися.